Одним з пріоритетних напрямків діяльності НАЕК «Енергоатом» та її відокремлених підрозділів є підготовка кадрів. Готувати майбутніх атомників, починаючи з дитинства, заохочуючи учнів до тематичних екскурсій, участі у різноманітних конкурсах, наукових дослідженнях на тему ядерної енергетики. У енергокомпанії є також вузи-партнери, які готують інженерів-енергетиків. Серед таких вузів Вінницький національний технічний університет. Співпраця з Вінницьким політехом у Хмельницької АЕС триває уже чимало років. Багато випускників університету працюють у різних підрозділах атомної електростанції. Нещодавно, з огляду на вступну кампанію нинішнього року, представники Вінницького університету завітали до Нетішина. У навчально-тренувальному центрі вони поспілкувалися з працівниками АЕС, а також провели профорієнтаційні зустрічі з випускниками ліцеїв.
У нас Енергоатом визнає нашу кафедру як провідну з підготовки інженерів-електриків і, стимулюючи студентів до нормального навчання, додаткову стипендію ще сплачує. Окрім основної стипендії, яка, до речі, по спеціальності 141 електроенергетика, електротехніка є найбільшою серед всіх решт, ще додатково можна мати. Треба розуміти, що спеціальності, пов'язані з електроенергетикою, це працевлаштування, це відповідні зарплати і перспективи розвитку.
Для студентів і викладачів Вінницького університету була також організована онлайн-зустріч, під час якої заступник генерального директора з персоналу Володимир Гуць розповів про умови роботи на підприємстві, соціальні гарантії та безліч інших можливостей.